В житті Тростянецької громади культурно-дозвіллєвий комплекс Тростянецький відіграє важливу роль. Як архітектурний ансамбль пам'яток Тростянця він завжди користувався і користується попитом гостей міста. Днями з ознайомчим візитом його відвідали ветерани зі всієї південної залізниці. Їх тепло вітав в палаці Голіцина міський голова, розповідаючи про сучасні перетворення будівлі.
На цих фотокартках я вам зверну увагу, ви можете побачити, в якому стані ми прийняли в дві тисячі шостому році, прийняли отой круглий двір і цей палац без шибок, без опалення, там все було розбите, росли такі дерева всередині, порослі кльона, вище, вище стін і так далі. Це все було прибрано, убрано силами, силами просто самих людей. І притворено от такі красиві, ну, скажімо так, речі, які будуть передані ще на-, наступним поколінням. У нас приїжджають заслужені художники України, Росії були, були з Польщі, були з Придністров'я. В основному туди, бачите, річки, озера, дуже красиво. Це все, це все околиці нашого міста. Вони по дворикам гуляють, малюють. І кожен художник, у нього це робота не студійна, а іменно на вулиці. І він повинен роботу зробити за півдня. Тобто це кожна картина, це півдня роботи. Кожен художник залишив нам дарунок місту дві, дві роботи. Тобто все, що дарують, ми залишаємо місту. Приїжджають туристи, приходять наші дітки, дітки у нас ходять по цим музеям безплатно. І е, ми перший зробили, у нас є шикарний німецький рояль, який спеціально з Германії нам везли. Він тоді стоїв, там, по-моєму, сто сімдесят тисяч гривень, це було е, років вже шість назад, тобто зараз він стоїть, наверное, десь десь чотириста, грубо говоря. Тобто австрійці, були інші, тобто люди приїжджають, у них концерти, ми домовляємося, у них концерт, наприклад, у Львові, у Києві, в Харкові.
Очень благодарим вас за такую радостную встречу и проведенную, ну, будем говорить, вступительную экскурсию в этом доме.
Ну, я завжди зустрічаю всіх, дуже часто проводжу саме такі зустрічі і вожу їх не скучно вожу, тому що я тут виріс в цьому місті, розумієте, і для мене воно рідне. Сьогодні вокзал став створений, я скажу чесно, я, я поляків привожу, от у нас приїжджають поляки, у нас є партнерські два міста, приїжджали до нас, сюди делегації, і ми коли там і були на фабрики, були, дивилися виробництво, дивилися, були в Нескучному нашому, дивилися ці туристичні об'єкти, потім приїжджали на ЖД вокзал, і коли заходили на перон, на ЖД-станцію, дивилися на станцію, дивилися на сам вокзал, які, які створені умови для пасажирів, то ви сказали, ви знаєте, ви чесно створили Європу в Україні. А якби таким чином розвивалося кожне місто, то, повірте, ми б давно вже не кричали, що нам кудись треба йти туди чи туди. Ми б розуміли, що ми маємо можливість зробити отут нормальне життя для наших людей.
Тому железна дорога велику дуже роль відіграє в нашому місті.
Дякуємо вам.
Тому всім вашим колективам велика подяка, тому що все складається в одну копілку з ваших колективів, податками, трудом железнодорожників, а потім служить на благо таких громад, як Тростянець в тому числі.
Подальшу екскурсію провела одна з екскурсоводів культурно-дозвіллевого комплексу. Її розповідь про минулу історію палацу і його прилежних будівель зацікавила присутніх. І, як з'ясувалося, серед гостей була людина, яка чула про історію цієї пам'ятки з уст своїх рідних.
Мой прадед Иван Яковлевич Марченко работал пятьдесят лет на заводе Кенига здесь, в Тростянце. И все мои родственники, все пращуры, все вышли отсюда, из Тростянца. Вот. Здесь он венчался в этой церкви белой вашей. У меня есть открытка, я родословную собрал себе все открытки, все материалы по Тростянцу очень много. И про Кенига есть, и про его жену Елизабет, и про Кенига, мать Кенига. Ну, много материалов собрал, и всю свою родословную. Так что Тростянец для меня не чужой. Все мы, вы, фактически, это моя малая родина тоже. Первый раз сегодня попал в Тростянец. Собрал открытки, собирал старинные, все. Ну, все мои родственники вышли отсюда, и все связаны с сахарным заводом Кенига, так или иначе. Мой брат отца моей бабушки, ну тоже можно сказать, мой прадед, был здесь главным помощником главного управляющего Василий, Василий Яковлевич Марченко. Это был то Иван Яковлевич, это Василий Яковлевич. А еще, значит, был, была у него сестра. И вот эта сестра стала женой Василия Алексеевича Мандрыка, который был отцом знаменитого хирурга, именем которого назван госпиталь в Москве. То есть тут такая заворачивается родословная очень крутая, рассказывать ее долго, но очень много. Все мои родственники связаны с Тростянцом. Я попал сюда первый раз. Ну, впечатляет. Круто. И мэр у вас очень хороший, очень интересный человек.
Цього дня шановні гості відвідали і музей шоколаду, і музей кави, ознайомилися з різними способами приготування ароматного напою і дізналися про різноманітний асортимент шоколаду, який випускається в нашому місті. Ветерани залізниці, які не один десяток років присвятили своїй роботі і навіть дехто з них неодноразово бували в Тростянці, були вражені і дякували за гарну екскурсію.
Дуже чудові враження. <laughs> Як я кілька разів вже був у Тростянці. Тут моя рідня, я і родом з цих країв, ну, з Сумщини родом я. На даний час я проживаю в місті Лозова, це Харківська область. А в цьому маєтку, іменно в цих історичних місцях, довелось бути вперше. Дуже-дуже дякую іменно тростянчанам, голові даного міста за такий радушний прийом на нас.
Дуже чудово, дуже чудово. І саме актуальне, що на даний час все це збережено, і для нащадків це, я думаю, що дуже-дуже-дуже буде історична цінність. Оце саме головне. А так, дякуємо Тростянецькій землі, що нас так радушно прийняла. На південній залізниці я працював заступником начальника Лозівської дистанції сигналізації та зв'язку. сорок два роки попрацював я там. У трудовій книжці написано «прийнятий і звільнений в зв'язку з виходом на пенсію». Так що одне, одне місце роботи в мене.
Очень-очень понравилось. Все, конечно, я даже не ожидала, что у вас тут так это хорошо. У нас тоже городок типа вашего, но подметки не годится. Вот, очень хорошо, молодцы. Но я, честно признаться, очень довольна, что Чайковского увидела, где он жил. Я много о нем читала, поэтому сразу как услышала, вот это я понимаю. Когда заходишь, когда читаешь о человеке, а потом заходишь, какое-то чувство такое, как будто бы ты с ним общаешься.
Я багато років була тут, в Тростянці самому, і в радянські часи, але я просто в захваті, що таке в місті, в Тростянці є. І завдяки вашому меру я йому побажала наснаги, щоб все, що він хоче, як людина, щоб все, все в нього здійснилось.
Скажіть, а що найбільше взагалі вас вразило?
Сам палац, безумовно, і вся його історія дуже здивувала те, що і, і Петро Ілліч Чайковський був, і з цього, власне, і почалися всі його здобутки в такому мистецтві, як музика класична. У вас здійснюються щомісяця концерти класичної музики?
Ми в захваті.
В захваті, в захваті.
Не дивлячись на те, що я теж, так сказати, сама сумчанка, і підприємство, на якому я працюю, один з участків теж знаходиться тут. Но я перший раз, і я в захваті вообще.
Залізничники ми.
Залізничник, да. Ну, очень даже, очень. Все на высшем.
Відвідування таких почесних гостей нашого міста ще раз говорить про зростання Тростянця як одного з туристичних міст України.